Так, ну що, була сьогодні в районі, так що поїхала пізно, е- що змогла, те купила. Будемо робити розпаковочку. Розпаковка у нас буде на дві тисячки. Так що поїхали. Що ми починаємо перше? Так, давайте спочатку з продуктів, а потім інтересне з Аврори. М, Цукор п'ять кілограм, муки десять, треба ж хліб пекти. Поїхали далі. Заготовочки вже потрішку треба. Купила отакі. Із. е, м, Ну, коротше, не з жовтим оцим дном, а із золот... наоборот. Коротше, отакі купила, бо кажуть, вони е, не зривають. А із жовтим е, дном зривають. Цукерочки отакі, дуже смачненькі, я їх полюбляю. І діти так само. Мівіна, як завжди. Де та ще мівіна? А, все, закінчилася. Чайок отакий взяла покуштувати. Що за чайок? На чаї е, ціни я в шоці. Два йогурти. Рис. Е, це як її називають, крупа, короче, пшенична. Гречка в мене є, я не брала. І дві пачки макаронів. Ось такі. Одну таку, другу таку. Там, де я й валила кабана. <laughs> Ладно. Е, цю ковбаса. Царицянська якась сирокопчена, і ще якусь взяла покуштувати. І сирок. М, Свої на місці. Вже ждуть. Так, переходимо до самого цікавого. Аврора. Оцей кульочок на дев'ятсот гривень вийшов. дев'ятсот з копійками. Ви представляєте? Я в шоці. Е, фольга. Там я відео показувала, що я брала. Рукав. Мочалочки. Діклофос.
тридцять міліграм подарок. Таке ото мелочь. Е, ці, як їх вони називаються, козінаки. Дуже смачні. Мені под- сподобалось. Вони в Аврорі брати їх. Вони не, ну, коротше, смачні. Е, прищепочки взяла, бо вічно в мене їх немає. Зуби чистити. Е, ці дві взяла. Суміш перців. Приправа до шашлику. І досточку взяла. Така досточка. Там ще були ще дорожчі. Ця сто тридцять гривень. Ну, вони мені не надовго, по них не можна стукати. М'ясо рубати по них не можна. Для мас... Для м'яса треба або качку, вона зразу напополам. Ця досточка, бо та вже одна була, я її зламала, тож так само. Так, і дитинча моє, що купила. Може, що знаю, що не знаю. Якщо що не знаєте, <laughs> називайте. Так, набрав, ох і набрав. Ще оці підставки знаю для риби. Набрав аж шість штук. Два спі... Ой, три спінінга. Ну, вони авроровські, вони як ці солома лопаються. Не знаю, на що він набрав, ну хоче, хай бере, що я йому зроблю. У нас вже така була, вже вона поломана. Дві, мабуть, було. Ще щось узяв. Лідкор, лідкор якийсь, короче. Один уже розпакував. Де цей лідкор? Ось він. Важкенькі такі. Це що? Ще десь блималки брав, уже все. Е, поплавки, не знаю, хороші чи не хороші. Прикормка на коропа. <laughs> Макуху взяв. Боже, макуху ще взяв. Якась кукурузя. Не пахне нічим. Ага, оце, мабуть, щоб бойли на нього чіпляти, да? Набір лідкорів. Лідкорів. Що воно таке? Ладно, дитина научить, як ним користуватися. Е, потім ці крючечки. Це я вже знаю, що це таке. Це, щоб робити. А це не, не відривається воно, да? А, воно так витягується. Ніфіга собі. І ще одна погремушка. І ще на велосипеда взяв. Уже, мабуть, пішов вішати такі блималки, коротше, вони. Оце вся розпаковка.
Голова болить, лучше б я туди й не їздила. Так що можна вже й на рибу їхати. Будуть підставочки.